Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні я вам розкажу твір Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Твір Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Зіна вклалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. І Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. І... Ой, горе, що ж таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відчинила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витри ж Зою, як же це ти її забула на лавці?» Дівчинка відповіла: «Ніколи більше такого не буде, матусю». Дітки, я сподіваюсь, ви дуже уважно прослухали твір. А тепер дайте мені відповідь на такі запитання. Як так сталося, що лялька Зоя залишилася на лавочці під дощем? Що зробила дівчинка, коли згадала, що її улюблена лялька лежить на лавочці? Як відреагувала матуся дівчинки, коли відкрила двері і побачила, що в кімнаті немає її доньки? Молодці! Я вам дуже дякую за увагу!